Кілька місяців в навчальних закладах міста працювала депутатська комісія. Перевіряли, як витрачаються батьківські благодійні внески. Виявилось багато цікавого, наприклад, винагорода та матеріальна допомога вчителям за рахунок батьків. Про результати перевірки дивіться далі.
В роботі комісії декілька разів приймав я особисту участь. На цей час є проміжут-, проміжні висновки цієї комісії. Ну, звертаю увагу, виявлено одне, начебто так, ну я не вважаю, що порушення поки що. Разом тим, для мене було несподіване те, що зараз озвучить Наталя Володимирівна. І я звертаю увагу все ж таки батьків ще раз. Батьки, будь ласка, ви, якщо даєте кошти школі на благодійну діяльність, ви самі визначаєте цільове призначення цих коштів, ви самі. Не вони, а ви самі. І ви самі визначаєте методи і засоби контролю за витрачанням цих коштів. Ви самі. Ще раз звертаю увагу керівників освітніх закладів. Не ви витрачаєте на власний розсуд кошти, які зайшли від батьків, а ви питаєте у благодійників, чи можна ці кошти витратити в тому числі на заохочення ваших працівників. Ось тільки наслідки такого заохочення дуже цікаві. Якщо у особи є субсидія, питання, він повідомляв субсидію про те, що він отримав за батьків кошти заохочення, це перше. По-друге, чи сплатив він податки? Починається з малого. Ми кричимо, що там олігархи десь хтось не платить. Ви самі платите податки, коли отримуєте батьківські кошти як заохочення? Ви платите податки?
Комісія перевірила, перевірила використання благодійних батьківських внесків у таких навчальних закладах та дитячих садочках. Це середня школа номер три, школа ен ве ка «Дивосвіт» номер одинадцять бивша, школа номер дванадцять, ліцей, гімназія, Д Н З номер чотири, Д Н З номер двадцять один, Д Н З номер вісімнадцять і Д Н З номер двадцять вісім. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер дванадцять двадцять два від нуль четвертого нуль восьмого двотисячного року про затвердження порядку отримання благодійних добровольних внесків в пункті п'ять чітко прописано, яким чином здійснюється бухгалтерський облік. Бухгалтерський облік благодійних внесків ведеться відповідно до порядку бухгалтерського обліку та звітності в бюджетних установах гуманітарної допомоги, яке затверджено наказом Головного управління Державного казначейства від вісімнадцятого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер сто тринадцять. У середній школі номер три та середній школі ен ве ка «Дивосвіт» бухоблік ведеться згідно порядку і підтверджуючи документи в наявності. У деяких закладах освіти первинні документи оформлені неналежним чином, а також відсутні підсумкові відомості або в них наявні помилки там, арифметичного порядку тощо. Таким навчальним закладам дані, дані рекомендації привести у відповідність звітність про використання благодійних батьківських внесків.
Найбільш незрозумілим для комісії виявилось цільове використання благодійних батьківських внесків. Саме батьки та батьківські комітети повинні здійснювати контроль своїх коштів, використовувати ці кошти в першу чергу на потреби дітей цього закладу. шістнадцятого листопаду дві тисячі сімнадцятого року комісія на чолі з міським головою Абрамовим Володимиром Васильовичем перевірила використання благодійних внесків у Жовтоводській гуманітарній гімназії імені Лесі Українки. Згідно документів, які були представлені тимчасовій комісії, благодійні батьківські внески використовуються на, ну, на потреби там гімназії, там закупівлю канцтоварів і так далі, матеріальну допомогу працівникам гімназії, винагороду за понаднормову роботу вчителям або працівникам закладу, роботу у літньому таборі, підготовку документів до навчального року, навіть казначей гімназії, який одночасно є працівником цього закладу, отримує винагороду за збір благодійних батьківських внесків. Розміри таких виплат коливаються від ста п'ятдесяти до тисячі гривень за один раз та підтверджені видатковими касовими ордерами. Значна частина коштів використовується на транспортні витрати та відрядження працівників гімназії. Комісією була зроблена фотофіксація даних фактів. Мною, як головою комісії, направлено звернення до міського голови з метою отримання відповідних документів від міського відділу освіти та навчального закладу, даби зрозуміти правильність використання коштів на такі потреби. У січні, на у січні дві тисячі вісімнадцятого року на тридцять п'ятій сесії міської ради прийнято рішення про продовження комісії ще на три місяці. Ми продовжуємо працювати. Комісія звертається до батьків, які платять благодійні внески навчальним закладам нашого міста, та наголошує, що право контролю та перевірки використання благодійних внесків за цільовим призначенням має кожен із батьків, і це є контроль їхніх же коштів. Може, все ж таки ну, краще придбати щось корисне для навчального закладу, там інвентар, обладнання, книжки, іграшки, ну саме те, що потрібно нашим дітям. Тому прошу батьків бути небайдужими та звернути увагу, на які цілі витрачаються благодійні батьківські внески, та контролювати все ж таки порядок їхнього використання.